Такий вигляд має соляна вежа в Лановецькому зооботанічному саду. Проєкт почали реалізовувати торік. Тоді залили фундамент, а основні роботи стартували з березня цього року, розповів ландшафтний дизайнер Сергій Бабич, який проектував вежу. За його словами, впродовж місяця локація працюватиме в тестовому режимі.
Вежа зроблена брус сосни. Я його обробляв спеціальним розчином для місць з підвищеним вологістю. двісті на двісті основний брус, двадцять сантиметрів залитий бетон основа. Сама конструкція чаші – це бетонні блоки, гідроізоляція, П В Х-плівка, насос для еководойм, але він також працює із солоною водою. Економний, споживає мало електроенергії від шести до шістдесяти ват. Тут ще маю також сонячні панелі поставити, тобто це все буде автономно працювати.
Дизайнер каже, що для вежі обрав гілля глоду і терену.
Листя, воно все, сіль його забере, і конструкція буде така, що має крізь неї вітер проходити. Тоді ефект буде ще більший.
На один залив використовують тонну соляної ропи. Її потрібно буде змінювати мінімум щокварталу, каже директор компанії з постачання солі Павло Іванечко. За його словами, соляну ропу для вежі привозять з півдня Польщі, адже йодовмісної солі в Україні не знайшли.
Ропа природнього походження з підвищеним вмістом йоду, і відвідувачі можуть посидіти тут, повдихати повітря, яке наповнене йодом. Для запуску цього проекту наша компанія безкоштовно надала громадській організації цей соляний розчин. На майбутнє цей даний об'єкт передається у власність, є власністю міської ради міста Ланівці, і відповідно вони будуть це, цей, цю ропу закуповувати для того, щоб її вчасно оновлювати.
Особисто мені дуже подібний такий запах, як от запарена, наче як трава якась, чи щось якесь листя. От так, типу, як запах в бані. Просто відпочити, вважаю, це дуже хороша ініціатива. І, і взагалі те, що у нас тут втілилось, це дуже хороша справа для нашого міста.
Це старші люди будуть приходити сюди дихати, чи з малими дітьми приїжджати.
Реалізацією проєкту займалась громадська організація «Центр розвитку ініціатив «ІнСорс». Її голова Іванна Мрига каже, що відвідування вежі безкоштовне.
Ми хотіли створити таку локацію в першу чергу для такого фізичного і ментального оздоровлення наших жителів, зокрема жителів громади. Ми робимо акцент на тому, що цей тур буде доступний в першу чергу для військовослужбовців, ветеранів і членів їх сімей.
Міський голова Ланівців Роман Козновецький каже, що на спорядження соляної вежі виділили двісті п'ятдесят тисяч гривень з міського бюджету.
Насамперед, туристична локація Ланівці це Лановецький зооботсад з своїми локаціями. Загальна вартість сімдесят тисяч євро, плюс виділення коштів з місцевого бюджету, це десять відсотків, якщо не помиляюсь, і, в принципі, є результат.
Соляна вежа – це один з дев'яти проєктів, які підтримали у межах проєкту «Посилене партнерство для сталого відновлення», що фінансує уряд Швеції та виконує програму розвитку ООН в Україні, каже її керівник Мустафа Саїд Аметов.
Це ще є об'єкт, який притягує туристів, який в перспективі може створити і економічні можливості для громади.
Віта Поляна, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.